Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні рашисти відразу можуть йти за крейсером Москва. Сьогодні покажу черговий пауербанк. Виходи з цієї сторони, де індикатор. Виход U S B-C шістдесят п'ять ват максимум. U S B-A, тут є Quick Charge, але він не зможе видавати дванадцять вольт, тільки до дев'яти вольт. Тому що акумулятор три С, напруга на ньому десять дванадцять і шість вольт. А щоб вихід нормально працював, напруга повинна бути на півтора-два вольта більша, чим потрібно на виході. Зарядка теж через U S B-C. Заряджається від сто ваттної зарядки універсальної. Потрібно, щоб був Power Delivery двадцять вольт п'ять ампер. Але в даному випадку більш цікаво, на яких елементах він зібраний. Він зібраний на таких трьох елементах. Це в нас елементи Microvast MpCO, третє покоління, Carbon Cobalt. Це мультикомпонентна батарея. Самі вольтамперні характеристики у неї дуже схожі на літій N M C, але за рахунок того, що в неї друга хімія, вона набагато безпечніша, вони навіть безпечніші за літій ферум. Плюс у них дуже великий срок служби, заявляється від п'яти тисяч, в деяких вісім тисяч, інколи навіть десять тисяч циклів пишуть до мінус двадцяти відсотків. Який ще хороший плюс, вони не загоряються, якщо їх пробити цвяхом або ще чимось, на відміну від літій N M C. Максимальна напруга на елемент чотири і три вольта, і при цьому він видає до двадцяти трьох ампер годин на елемент. Але якщо заряджати до чотири і два вольта, то він видає двадцять одну ампер годину. Можливо, срок служби десять тисяч, це заявлено для напруги чотири і два вольт. Тому що чим менше кінцева напруга, тим довше живе елемент. Навіть в мобільних телефонах сучасних, якщо заряджати літій-полімерні, які чотири тридцять п'ять або чотири і чотири вольта, заряджати до чотири і два вольта, то вони в рази довше живуть. Пишуть, що їх можна заряджати за п'ятнадцять хвилин. Звичайно, думаю, що при такому режимі використання срок служби в них зменшиться, але він все одно буде більший, ніж у літій ферума. Ну і на розряд в них теж максимальний струм вісімдесят чотири ампера.
чотири С. Їх зараз використовують в основному в електротранспорті, електромотоцикли, електровелосипеди. І там їх всі доволі таки хвалять, що чудово працюють, чудово швидко заряджаються. Допустимо, чотири С це так, думав, все-таки занадто, але два С вони струм витримують дуже легко і нормально заряджаються десь за сорок хвилин, якщо їм дати сорок ампер зарядного струму. В моєму ж випадку вони заряджаються струмом десь там шість-шість з половиною ампер, тому в даному павербанку вони будуть жити максимально довго. По ним не дуже так багато інформації в інтернеті, але можна знайти. Є відео із тестами, є навіть відео, де їх пробивають і нічого там не загорається, все нормально працює. Причому при пошкодженні у них не витікає електроліт, так як у літій ферум або літій ен ем сі. Є відео, де людина каталась з такими акумуляторами на велосипеді, поки він не почав дуже сильно втрачати ємність. І там було два елемента з дуже великими глибокими дірками. При цьому не було ніякої корозії навколо. Допустимо, якщо літій ферум або літій іонні пошкодити, ну, без замикання, просто розгерметизація, електроліт витікає і за рахунок парів там все покривається корозією, роз'їдаються плати, роз'їдаються контакти. Там дуже такий все має вигляд. А там батарею виняли, вона зверху як нова, просто знизу велика дірка. Причому нічого не загорілось і в цьому ще доволі таки великий час акумулятор працював нормально. Тому для тих, хто дуже переживає за те, що літій-іонні акумулятори або літій ен сі можуть бахнути, якщо щось не так, тому що зараз гуляє дуже так багато страшилок, де вибухали саморобні зарядні станції. Проблема не в самих елементах, а в тому, що люди трішки не розуміли, що вони робили. А от такі елементи, навіть якщо їх неправильно експлуатувати, нічого не загориться, нічого не бабахне. Їх можна купити в Україні зараз за сімсот п'ятдесят гривень штуку. Я їх купував ще в минулому році за вісімсот чимось, коли був ажіотаж. Є на п'ятнадцять ампер годин, вони зовні геть такі самі, не знаю, чи то попереднє покоління, чи якась відбраковка, тому що елемент точно такий самий, але на п'ятнадцять ампер годин. Він щось там шістсот чимось гривень коштує. Сам елемент називається D C F нуль двадцять один E A. Номінальна ємність двадцять одна ампер година, номінальна напруга три і сім вольта.
Максимальна напруга вимкнення заряду чотири і три вольта. Мінімальна напруга два і сім вольта. Тому з ними не можна використовувати такі дешеві плати. У них напруга мінімальна два і чотири вольта. Тому такі плати не підходять. Потрібно використовувати такі білі плати. Або більш дорогі Smart B M S, в яких можна самому через телефон налаштувати напругу вімкнення-вимкнення заряду розряду. У цих плат, е, вимикається якраз вихід при два і сім вольта на елемент. два і сім, два і сімдесят п'ять вольта. Ну і навіть з цією платою не можна буде отримати повну ємність, тому що плат B M S простих готових на чотири і три вольта немає, тільки якісь Smart B M S. Ширина у них двісті двадцять міліметрів, е, висота без контактів сто двадцять сім міліметрів, товщина сім один — сім і п'ять міліметра. Ну і контакти отакі потужні. Один мінус у них контакт, мідь покрита нікелем, а от плюс у них алюмінієвий. Тому паяти їх проблематично, я їх збираю просто на гвинти. Зараз можна подивитись, що в нього всередині. Сам акумулятор. Тут плата B M S. На зарядку стоїть моя плата, яку я показував в минулих відео. Вхід у неї U S B C, Power Delivery сто ват. Ну і виход налаштовують, я можу налаштовувати резисторами потрібну напругу і потрібний струм. Налаштував я вихід таким чином, щоб максимальна потужність споживання була десь вісімдесят п'ять ват, коли акумулятор майже заряджений. Коли в нас дійшло напруга до дванадцять і шість вольт, але ще струм максимальний. Для чого це зроблено? Для того, щоб не перегрівався блок живлення, тому що, е, повна зарядка триває десь близько трьох-трьох з половиною годин. І от використовується сто ваттний блок живлення. І от якщо його навантажити на сто ват, е, не всі блоки можуть пропрацювати ці три години на такій потужності. Вони вимикаються від перегріву. п'ятдесят вісімдесят п'ять ват. Більшість блоків живлення витримує довготривала. Тут є два індикатори: червоний — це йде заряд, і зелений, коли заряд закінчився. Плюс можна використовувати кабель з індикатором, щоб дивитись, коли є велика потужність, то значить у нас йде заряд. Коли потужність впала, значить заряд вимкнувся. Тут контролер такий, що він повністю вимикає вихід, коли струм впав до встановленого мінімуму. Таким чином, сама батарея не продовжує заряджатись маленьким струмом. Плюс є тут вольтметр, щоб дивитись, наскільки заряджена батарея. А от на вихід стоїть отака плата. Тут у нас є два окремих перетворювача, один силовий з Power Delivery шістдесят шістдесят п'ять ват і ю ес бі А з окремим контролером. Вони можуть працювати незалежно, одночасно. Це плата з якогось модуля автомобільного. Я тут прибрав роз'єм. На цій платі я випаяв знизу всі великі конденсатори і переніс їх наверх. І плати притиснуті через термопрокладки до алюмінієвої пластини для охолодження. Як ця плата притиснута, охолоджується на цю алюмінієву пластину, і ця плата теж охолоджується. Воно знаходиться так зверху, і верхня частина, при заряді трошки ця частина гріється, при розряді трішки ця частина гріється. Сам акумулятор майже не нагрівається при цьому. Сама батарея при напрузі чотири і два вольта на елемент набирає двісті тридцять ват годин. На вихід ю ес бі сі шістдесят п'ять ват він видає рівно двісті ват годин. Сама крива розряду цих елементів до три і три вольта майже всю ємність видає. Потім після три і три вольта дуже різко падає вниз до два і сім вольта. Я тестував на оцей вихід ю ес бі сі, то він видавав сто дев'яносто шість ват годин до десяти вольт. Потім десь за одну-дві хвилини різко напруга впала до дев'яти з чимось вольт і вимкнувся по захисту плати бе ем ес. Таким чином, ці елементи можна використовувати навіть з перетворювачами, тому що до десяти вольт вони видають майже всю свою ємність. Так, трішки тестів, буду вмикати зарядку.
Ну, двадцять п'ять ватт, тому що він майже заряджений. От. Світиться червоний світлодіод. Ну і якщо вімкнути вольтметр, дванадцять і шість вольт. Цим вимикачем не просто вмикається вольтметр, а ще вмикається оця плата. Тут на платі є окремий е, слабострумовий вхід, на який потрібно подати вхідну напругу, тоді всі виходи активуються. До того силове споживання нульове, він нічого не споживає. Тому я вмикаю через цей слабенький вимикач, подаю сигнал керування на плату, що плата вмикається, ну і плюс вольтметр. Тому вимикач буде працювати без навантаження, він не буде підгорати. Бачимо двадцять один вольта на виході. Вмикаємо, ну, видає три і три ампера. Якщо збільшувати, все, спрацював захист. От ще три і чотири видає. Далі десь три і п'ять. Все, спрацював захист. Можна заряджати як ноутбуки, так всякі інші потужні пристрої. Е, причому перетворювач цей доволі таки непоганий. Я його тестував при пониженій напрузі. Він від восьми вольт видає всі шістдесят п'ять ватт. Правда, на ю ес бі А він вже видає тільки до шести вольт максимум. Ну, п'ять-шість вольт. Навіть дев'ять вольт вже не може видати. Ще колись показував оцей павербанк. Він в мене пробув зиму. Так як у нас зимою все було більш-менш нормально з електрикою, то я його використовував дуже рідко, заряджав всього один раз. Тому він майже новий. Ну, не майже, а новий. Тут е, літій ферум чотири ес, плата п'ятнадцять ампер, Б М С з активним балансиром. Ну, піковий струм у нього тридцять ампер, номінальний п'ятнадцять ампер. Сама електроніка тут Платка е, з Power Delivery до ста ват. На заряд він видає до п'яти ампер, ну і на вихід теж до п'яти ампер двадцять вольт. Теж все встановлено на алюмінієву пластину для охолодження. ю ес бі А е, теж з швидкою зарядкою до дванадцяти вольт, але дванадцять вольт він теж видає тільки коли в нас акумулятор нормально заряджений. У нас тут літій-ферум е, максимум чотирнадцять і шість вольта, а от мінімум дванадцять вольт. Але він видає десь одинадцять вольт і доволі майже до кінця. Тому навіть дванадцятивольтові пристрої більш-менш нормально через нього працюють. Так само є вимикач, який вмикає вольтметр і вихід на ю ес бі А, і вихід на ді сі два і п'ять. Цей вихід ю ес бі сі він підключений постійно, тому що це плата двонаправленого перетворювача повербанка. Вона в холосту майже нічого не споживає. Тому вона підключена завжди. А от ця плата на ю ес бі А і вольтметр, і вихід на ді сі, вони вимикаються через вимикач. Тут платка маленька, півтора ампера вона видає, плюс її можна налаштувати напругу дев'ять або там дванадцять вольт. Ну, буде видавати при мінімальному заряді одинадцять вольт, а при максимальному буде дванадцять. Але для роутерів та іншого це не критично. дванадцятивольтові нормально працюють навіть від десяти вольт. Можна виставити дев'ять вольт і будуть працювати як дев'ятивольтові, так і дванадцятивольтові. Ось така штука. Він, якщо що, буде продаватись. В принципі, не зараз продається на O L X, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Це віддаю по собівартості на даний момент. Мені він обійшовся навіть ще дорожче, тому що я купляв плати і елементи тоді, коли вони коштували дорожче, ніж зараз. Цей павербанк на карбонових елементах буде теж продаватись. Ціна буде десь три тисячі двісті. Ще в мене є така батарея додаткова. Вона зібрана на елементах літій-ферум, пакетах на двадцять ампер годин. Елементи нові, теж його всього пару раз заряджав. Ну, пару раз я виміряв ємність і десь використовував всього там один-два рази. Тут це просто батарея, тут вихід ікс ті шістдесят. Через нього заряджається і розряджається.
Він теж буде продаватися або як акумулятор, отак в коробочці просто, тільки вихід ікс ті шістдесят. Буде дві з половиною тисячі. Це теж я в мінусі продаю, тому що просто, щоб повернути потрачені, витрачені кошти, тому що я його купував, коли акумулятори були дуже дорогі. Так він в мене просто пролежав майже рік. Таким чином я вирішив його просто хоч якось використати. Можна ще в нього встановити от цю плату. Вона сюди стає. Ну, а сюди плату зарядки поставити. Тільки вивести роз'єми наверх. Роз'єми будуть вверх. Таким чином будуть тут вверх роз'єми. Можу або як просто акумулятор продати за дві з половиною тисячі, або вже як павербанк. Але це вже буде десь, мабуть, три з половиною тисячі. Тому що тут і роботи, і інше. Або самі ставите. Допустимо, по такій ціні ви готовий акумулятор літій-ферум не купите. Саме нормальний, не такий де-небудь китайський, який зроблений з БУ елементів і в якого ємність в два рази менше, чим вони заявляють. Тут все чесно, елементи не працювали, вони були нові, хоч вони пролежали там більше року. Літій-ферум може зберігатись п'ятнадцять років, нічого йому не буде. Тому можна сказати, що елементи нові. І все нормально зроблено. Ще у мене є от таких вісім елементів. Я їх готував собі на зиму. Думав, якщо будуть вимикати, зроблю потужну батарею, щоб нормально працював комп'ютер. В мене в, в зиму з дві тисячі другого на дві тисячі третій була батарея на ел джі, на ел джі-шних елементах шістдесят ампер годинних шість ес, і з тими регулярними виключеннями мені її доволі таки добре вистачало. Там комп'ютер працював від тої батареї десь, ну, майже весь день працював. Ту я батарею продав, а собі на цю зиму, що була, купував цих елементів. Їх вісім штук. Але вони не пригодились, тому пролежали всю зиму. Тепер я можу комусь зробити з них акумулятор, якщо комусь потрібно зараз. Тому що в деяких регіонах зараз у нас проблеми зі світлом. У нас більш-менш нормально, вимикають, але ненадовго. І плюс сам комп'ютер я вже не вмикаю, коли нема світла, просто там планшет, дивлюсь на планшеті інтернет або що-небудь, тому що, в принципі, це не проблема.
Ну, а для планшета є маленькі павербанки, тому якщо комусь потрібен потужний павербанк, можу зробити просто акумулятори, віддам по собівартості на сьогодні. От скільки коштують елементи, плюс плата Б М С, плюс провода, плюс е, е, елементи по ізоляції, ну, всі матеріали, от скільки вони коштують, за стільки віддам. За роботу нічого не візьму, тому що вони ну, зараз вони мені не потрібні, а комусь може згодяться. Це буде набагато вигідніше, чим ви будете самі все замовляти і робити. Але це якщо тільки сам акумулятор. Я їх з'єднаю гвинтиками поз'єдную, нормально все заізолюю, все нормально зроблю. Плата Б М С буде отака. До п'ятдесяти ампер вона більш-менш нормально тримає, якщо її поставити на алюмінієву пластину, щоб вона охолоджувалась. Якщо без охолодження, то десь двадцять п'ять-тридцять ампер. Такими акумуляторами можна е, живити як самі інвертори. У них теж крива розряда до трьох і трьох вольт, він видає десь дев'яносто п'ять відсотків своєї енергії, а потім дуже різко падає до два і сім. Ну і плюс у них теж мінімум два і сім, тому потрібно таку плату або якусь більш дорогу. Отакі зелененькі плати, як хтось ставить, їм не можна ставити, тому в деяких людей вони виходять лжишні елементи з ладу, тому що вони використовують отакі плати. Тут два і чотири вольта мінімум вимкнення, а це вже для них проблематично. Тому потрібно використовувати тільки такі плати із дешевих. Можу зробити по одну три ес, одну п'ять ес. чотири ес і п'ять ес вони підійдуть для резервного живлення від EcoFlow або Bluetti, або таких інших, в яких є вхід від сонячних панелей. Там якраз робоча напруга від дванадцяти до тридцяти вольт. І от чотири ес вони будуть видавати до тринадцяти вольт мінімальна напруга і шістнадцять і вісім максимальна. Таким чином можна буде використовувати якісь маленькі EcoFlow або Bluetti, в яких батарея там на двісті п'ятдесят шість ватт годин або п'ятсот дванадцять. А з таким акумулятором можна буде десь в два-три рази підвищити загальну ємність цієї енергосистеми. Е, можу зробити і саму зарядну станцію, зарядку з іншим, але це вже буде набагато дорожче, це не буде вже по собівартості. От якщо самі акумулятори зібрати, потім ви для них самі зробите якісь коробки жорсткі, тому що ці елементи, вони більш-менш нормально працюють, але якщо їх пробити якоюсь металевою штукою, вони загоряться.
Тому для них потрібно робити якусь коробку міцну, яку не можна буде нічим пробити, щоб їх не пошкодити. Якщо їх не пошкодити, то вони доволі надійно працюють. Те, що в когось вони вибухають, то там проблеми були не в тому, що самі елементи ненадійні, а в тому, що і використовували їх без плати Б М С. Зараз на O L X є такі збірки автомобільні, там шість або сім таких елементів схожих. І там є начебто плата Б М С, але та плата, вона не зовсім Б М С, вона просто міряє напругу на елементах і передає її по шині на е, центральну плату електромобіля. Але якщо ви використовуєте ту збірку просто так, та плата взагалі не працює. Виходить, що акумулятор працює без Б М С. Плюс вони ще заряджали їх переробленими блоками живлення серверними. Невідомо ще, яку вони на кінцеву напругу там поставили. Вони, можливо, просто обмежили струм максимальний, а на напругу взагалі забили. І він міг там видати набагато більшу напругу. Або, може, хтось там із дітей, або ще хтось просто крутнув ручку, або ще щось. Тому що в машинах вони ходять нормально. В мене працювало воно всю зиму, не було ніяких проблем. Тому якщо їх правильно користувати і не бити, і не робити в них дирки, то вони будуть працювати нормально, без проблем. Тому якщо комусь потрібен нормальний павербанк, потужний і відносно недорого, допустимо, китайські коштують майже настільки або навіть дорожче, але вони зібрані зі звичайного літій-іона, який теж вибухає. Плюс там нема нормального охолодження, і плюс там зазвичай китайці можуть брехати по ємності там в раза два. Пишіть в коментарях, якщо хтось хоче купити. Ну, на цей буде посилання на O L X, або можна прямо на O L X писати. Я поміняю ціну на об'яву буде, якщо цей захоче хтось купити. Цей дві тисячі п'ятсот, цей три тисячі двісті. Цей акумулятор сам по собі дві тисячі п'ятсот. Тут ємність самої батареї двісті п'ятдесят шість ват годин. Ну, на сьогодні все. До наступних зустрічей.